여러분, 안녕하세요. І з вами, як завжди, я, Маріна Сем. Сьогодні ми з вами вивчимо граматику, яку я згадувала трішечки у минулому відео, і це граматика «으니까». Тому давайте відразу перейдемо і трішки повчимося. Отже, граматика «으니까» перекладається точно так само, як «아어서» та означає причинно-наслідковий зв'язок. Тому, оскільки, через те, що. Але має декілька відмінностей у використанні. Давайте їх сьогодні подивимося. Але перед тим, як подивитися приклад, я пропоную оглянути спосіб приєднання до дієслів, прикметників та іменників.
Якщо в кінці основи дієслова чи прикметника стоїть 받침, ми будемо ставити 으니까, 받다, 받으니까. Якщо 받침у немає, просто додаємо 니까, 공부하다, 공부하니까. Якщо іменник закінчується на приголосну, ми ставимо 이니까, 선생님, 선생님이니까. Якщо на голосну, додаємо просто 니까, 친구, 친구니까. Через правила 받침의 리을 він тут випадає, адже граматика починається з букви 니은, 살다, 사니까, 몰다, 모니까.
Отож, перший приклад. 길이 막히니까 걸어서 갈까요? 길이 막히니까 걸어서 갈까요? Так як на дорогах затори, можливо, підемо пішки, чи не піти нам пішки. Ми бачимо, що в першій частині у нас є причина, а в другій наслідок. Ми пропонуємо піти пішки, оскільки ми маємо, да, причину, ця причина – це затори на дорогах. Наступне. 방이 더러우니까 지금 청소할까요? Так як кімната брудна, можливо, зараз трошки поприбираємо. А давай поприбираємо, заклик до дії прибирання, знову ж таки йде пропозиція. 피곤하니까 일하지 마세요. Так як ти стомлений, то не працюй. 피곤하다 – бути стомленим, 일하다 – працювати. 피곤하니까 일하지 마세요. А тут у нас в другій частині буде уже наказовий спосіб не робити чогось. Не робіть цього. 일하지 마세요. 아어서 та 으니까 мають однаковий переклад, як ми це вже знаємо. Та все ж таки є моменти у використанні, які варто підмітити краще. Тому давайте розглянемо більше про різницю цих двох граматичних форм. Перше, це буде те, що 아어해서 не може використовуватися з минулим часом, тобто перед 아어해서 ми не можемо його поставити, та перед 으니까 ми можемо спокійно поставити минулий час. 추웠으니까 따뜻한 옷을 입었어요. Так як було холодно, я вдягнула теплий одяг. Але ми не можемо сказати 추웠어서 따뜻한 옷을 입었어요. 어제 피곤했으니까 집에 일찍 갔어요.
Так як я вчора стомилася, пішла додому раніше. Коли ми вживаємо слова «вибачте», «дякую», ми повинні обов'язково використовувати аогезо. Наприклад, 늦어서 죄송합니다. Спізнився, тому вибачте. Іншими словами, вибачте за спізнення. А також ми можемо сказати 도와주셔서 감사합니다. Дякую за допомогу. Допомогли, тому я дякую вам. В цілому з «니까» потрібно бути обережним, тому використовуйте аогезо для загальних ситуацій, а «니까», коли вам потрібно застосувати пропозиційний спосіб або наказовий. Всім дякую за перегляд, залишайте свої речення у коментарях, а також пишіть, яку граматику ви ще б хотіли вивчати. 다음에 만나요!